Пропонуємо вашій увазі макет вертикально-фрезерного верстата, виготовлений творчою групою у складі Людмили Пащенко, майстра виробничого навчання, та Вадимом Куликом і Юрієм Марарашем, здобувачами освіти. В нашому навчально-практичному центрі є верстати токарної та фрезерної групи. Творчою групою нашого центру було вирішено зробити макет фрезерного верстата. Представляємо вам макет вертикально-фрезерного верстата. Верстат складається з основних вузлів: основа, станина, яка служить для кріплення всіх вузлів і механізмів верстата, консоль є відливкою коробчастої форми з вертикальними та горизонтальними напрямними, стіл, який монтується на напрямних полосках і пересувається ними в повздовжньому напрямку, шпиндель фрезерного верстата та електрошафа. З листового металу товщиною два міліметри методом згинання виконали основу та корпус фрезерного верстата, які між собою поєднали зварюванням. В нашому верстаті є діючі механізми. В станину верстата вкручена шпилька, по якій можна піднімати та відпускати стіл. Також в столі ми вкрутили шпильку, за допомогою якої можемо виконувати повздовжню подачу стола. З боку корпусу приєднана електрична шафа з необхідними позначками з електробезпеки. Роль шпинделя виконує гайка, в яку закріплена реальна діюча фреза. До станини приєднано пульт керування фрезерним верстатом з подібними кнопками, які виготовлені з гайок та шайб. Ми задоволені нашою роботою. Нам часто доводиться виїжджати за межі закладу з профорієнтаційною роботою, тож наш макет верстата будемо демонструвати нашим майбутнім здобувачам освіти. Дякуємо за увагу!